Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми граємо в гру під назвою Rental, що називається «Під оренду». Дуже рада вас всіх тут бачити. Отож, починаємо грати. Ну, що, що ми будемо чекати? Е. Я нажала. Ми граємо за... Ми зайчик! Окей, це наша машина. Наша стара добра Сузуки Керрі. Окей. Ти хто? Наш молодший. Ну, це наш брат. Ти хочеш зі мною пограти? Е, ні. <laughs> Ну, я теж не дуже хотіла, тож. Окей, це... Це батька, а ото мама. Це батька? То мама, де? Що ти думаєш, Юмі? Е, двері відчинені. Можливо, оцей орендодавець вже там. We are family. Мені Steam дав досягнення. Ой, як воно перед цей. А чому ми маємо йти спілкуватися з орендодавцем? Ми дитина, нам скільки їй років? десять? Чо ми? Мама? Да. Нас закрили в домі? Я тільки почала грати, нас уже закрили. Хто зачинив двері? Гей, відчиніть! Я одна всередині, і воно не... Та ну. Нам потрібно знайти цього дентал, Rental, орендодавця. Йоме. О, окей, ми не можемо нічого дивитися, нам треба знайти орендодавця. О боже. Мені не подобається те, що відбувається, я вже... Бувайте. Так а де він може бути? А якщо він на нас зараз нападе, я йому не довіряю. Треба було з братом погуляти, я поняла, я більше так не буду. Вибачте, будь ласка. Випустіть мене. Та, ми не можемо нічого дивитися. Опа. Хрест, нема сигналу. А, тобто тут... Я не хочу з ним говорити, я його боюсь. Буває. Дайте ще подивимося, що тут є. Чекайте, тут тільки дві спальні. А, ну тобто наш брат на вулиці залишається. Ну, це понятно, да. А, ні, у нього є кімната, йому повезло. У нас є пауза, якщо... У нас нема, ми не можемо поставити гру на паузу. Орендодавець, ти прийшла з вулиці. Я був цей в пасті тут тижнями, місяцями. І я навіть не знаю вже скільки. Ой. Е, мені потрібні ключі, мої батьки. Забудь про своїх батьків. З... Ти більше ніколи їх не побачиш.
Тільки... Тільки що? Якщо що, тобі потрібно буде зробити ритуал, щоб... Треба екзорцизм, ритуал, щоб звільнити це, я не знаю, прокляте місце. Да, отак от. Я просто сам цього зробити не можу, звісно ж. Дядька, скільки тобі років? А чо я можу це зробити? Що тут відбувається? Я просто якийсь там безпощадний, там, я не знаю, орендодавець дядя. Але ти, ти маленька дівчинка. <laughs> Хтось краще підійде. Я... Тобі просто треба знайти артефакти. Давай, ем, дай-ка я подивлюсь. Шість хрестів? Жінка за усіми барс. Якийсь злий чоловік, ні, не я. Три свічки. І потім... В... Чекай, я думаю, тобі треба знати. Тут е, іноді з'являється секретна кімната десь отут. Я не знаю, як її призвати, але деякі речі тут. Там, в секретній кімнаті. Удачі. Чекайте, дайте я... Ми приїхали з нашою родиною заселитися в новий будинок. Ми зайшли в будинок, нас зачинили в будинку. Ми зустрічаємо орендодавця, і він каже, що ми маємо стати екзорцистами, щоб звільнитися з цього місця. Бо він цього не може зробити, бо, ну, сім хвилин гри я вже, я, я вже трохи заплуталась, що, що відбувається. Окей, що він там казав? Шість хрестів? А навіть подивитися не можу, що він там казав. Окей, от один хрест. Ха, це було легко знайти. Я б хотіла спати на такій великій кроваті. Нічого тут нема. Виглядає як гарне місце, щоб ховатись. Це дуже погано. Це дуже погано, що нам треба ховатись. Не хочу тут скрімери, я буду кричати. Ага, ми не можемо дістати цього. О! Тепер ми можемо дістатись. Ми отримали стульчик. Там нічого нема. Мені якось не по собі. Тут іще є щось? Це була всього картина. Я думала, нам треба справжня жінка за цими. О, тепер мені краще. Треба хрест. Хтось бачить хрест. Що це? Якось недобре себе почуваю. Ісус, що ти зробив? Я зрозуміла, ми не дивимося на Ісуса. Що це за скрімери з Ісусом? Що тут? Хре...
О, яке миле цей. Орендодавець, чому ти кинув нас одних? Зачинено? На екрані щось з'являється. Це чоловік, але він не виглядає з ним. І жінка, але вона не за цими. І сам якась огидна дитина. А можна вже ховатися? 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 Там. А можна вже ховатися? No, no problem тут. Подивись холодильник. Ні, нема нічого кушать. Мені дуже не пос... Там фігура, там фігура. Якась рандомна жінка з дитиною. А нам треба чотири. Так, а де ще ми можемо подивитися? Так ми ж вже все подивилися. Досить. Ні, серйозно, я не розумію. О, злий чоловік є. Минулий раз ми на нього подивилися, він у нас цей. Як нам попасти в таємну кімнату ту? Окей, це ключ звідси чи... Блін. Це який хрест? Ти не хочеш нагадати, що нам ще треба? Окей, у нас є картини, які він казав. І в нас є дві картини. Нам треба чотири свічки і шість хрестів. Тобто нам треба попасти в ту кімнату таємничу. Мені страшно тут ходити, тут якийсь дядька. Не хватить. А тобто перший раз тут нічого не було.
Для чого був цей звук? Не хочу. О! Кімната. Мені страшно. Який лабіринт. Мені Стів дав ачів, ачівку, що типа, а, привіт, лабіринт. Який лабіринт? А, ми граємо від першого обличчя тепер. Жахливе управління. Ой, це ми. Привіт! Які ми прикольні. Ой. Ой. О. Ой. Я тільки приїхала, я вже заблудилась. Чекаю. Куди йти? О! А, ні. О, я, по-моєму, починаю чуть-чуть орієнтуватись. Ага. Я взагалі щось дуже мало розмовляю в цьому відео. А не знаю. Тільки два залишилось. Дуже гнітуча атмосфера в цій грі, от я і мало розмовляю. Тільки не кажи, що тут... Окей, йдемо направо. Чекайте, ми що, можемо бігати? О, ні. А, ні, ми не можемо бігати. Якщо треба буде тікати від когось в цій грі, нам кінець. Мені страшно. О, ні. Тільки не тупік. Мені дуже страшно. Чекай. А.
Уявіть, я якби це... Я бачу хрест, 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 я бачу хрест. А що? Ще свічка треба, да? Я то йду, хочу сказати, що ха-ха. Уявіть, я пропустила цей хрест. О, кімната? Двері відчинені. Де я? Ритуальний круг? Що відбувається? Все вкруг, все вкруг. Все вкруг. А, тобто в нас є всі свічки? Я думала, нам треба ще одна. Ну, я не проти, якби. Я ж кажу, нема одної свічки. А, ні, не треба. Що я маю сказати? Цей нікчемний чоловік просто зник переді мною. Добре, де тут нічого? Піріка пірілала попоріна пеперуто. Звідки ти це знаєш? Я ще це вголос сказала. Ну все, я проклята. Ха-ха. Хе-хе. Мам, привіт! Земля до Юмі? О. Здається, орендодавець ще не тут. Можемо поки розпакувати речі, поки можемо. Оце, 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 оце. Ожерелье, воно досі на нас. А, неважливо. Двері відчинені. Може, ти підеш? Я не думаю, що нам треба йти всередину будинку. Кінець.
Класна гра.
Тож
Всім велике дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вам подобається мій контент, можете підписатися на ще інші мої соцмережі. Бережіть себе, донатьте на З С У та всього вам найкращого. Побачимося в нових відео.